Друзі, це моя гортензія Skyfall. Її приморозки придавили, ну, листячко вже жовтіє, відсихає те, що примерзло. Отака була красунька. Вона в мене зимувала в відкритому ґрунті. Я її нічим не вкривала, бо взимку таких морозів не було. Ну, а по весні, бачите, прихватило. Так, ось Skyfall. Це вона в мене вже росте другий рік. А ось це, здається, це Hot Red. Така ось. Ріта, ти мені топчеш хризантемки. Це в мене йдуть деревовидні. Ось вони такі. А це широколисті. Бачите, навіть видно, що листочки там такі, а там такі. Тільки до оцих треба додати буде трішки їм азоту, бо листочки такі блідуваті. Хоча я вже їх і на сонечко винесла, ну, треба їм поки що час. До речі, оці в мене зимували у горщиках в приміщенні. Ось іще листочки вже відбиває новенькі. Отут треба їм земельку освіжити. Я ще заховалася гортензія широколиста. Ось така от квіточка. В наступному своєму відео, такий вітер у нас сьогодні страшенний, можливо, погано чути мене, покажу свої гераньки, пеларгонії і розповім про них коротесенько. Я там не супер-пупер якийсь садівник, просто зі свого досвіду ділюся з вами своїми навичками. Намололи ось дертюшки із ячменя нашим поросяткам. І підемо далі працювати. Друзі, всім гарного дня! До зустрічі в нових відео!